Вітаю! Сьогодні будемо розглядати символізм в сюрреалізмі. Як приклад візьмемо нашу роботу «Буденний заячий клопіт». Основним героєм там є заяць. Що це за особа і яка в нього доля, ми дізнаємося трохи пізніше, а зараз поговоримо про ті символи, що там є. І перший з них – це горщик. Коли ви бачите горщик, що вам приходить на думку в першу чергу? Це побутове приготування їжі, це затишок, це сонечко, що світить вам в віконце, це діти, які бавляться на підлозі.
Предмет.
Ну, такі от цікаві, приємні буденні клопоти. Але цей горщик розбитий. Про що це може казати?
Про те, що особисте життя зайця не склалося.
Саме так, його життя особисте, воно не склалося. Він не знайшов своє кохання. Або навіть якщо він знайшов, воно було нещасливим, і тому він зараз живе один, і це його щастя, воно просто на друзки розбито. Але є ще інший момент, де лежить цей горщик? Він лежить на узбіччі дороги. Тобто, яка вам думка приходить от першою в голову?
Ну, мабуть, це викинуте на узбіччя життя.
Саме так і є.
А ще один момент: з цього горщика виглядає червона квітка. І не просто квітка, це тюльпан. Що таке тюльпан? Це квітка, так, це квітка весни, це спів пташок, це початок нового циклу життя.
Кохання, це весна.
Але яка доля чекає на цей тюльпан в цьому горщику, який розбитий? Звісно, цей тюльпан зав'яне. Так і почуття зайця, вони теж зав'януть. Це те, що стосовно нашого першого символу, це розбитий горщик.
Так.